Починаємо воєнними підсумками дня із Сергієм Згурцем. Сергію, вітаю тебе і тобі слово.
Юрій, вітаю тебе, вітаю наших глядачів. Сьогодні в нашій рубриці ми будемо говорити про новий боєприпасний завод для України, про інтерв'ю головнокомандувача Сирського для видання The Guardian і про інші подробиці війни на виснаження у розмові з нашими провідними експертами. Про це за мить. Отже, є гарна новина про боєприпаси для України. Німецький оборонний гігант Rheinmetall сьогодні офіційно оголосив про отримання твердого замовлення на будівництво заводу з виробництва боєприпасів в Україні. Це буде спільне підприємство, де п'ятдесят один відсоток акцій буде належати Rheinmetall, решта українському уряду. Rheinmetall буде відповідати за повне технічне оснащення підприємства, за введення в експлуатацію і за супроводження його роботи. Час від початку будівництва до початку серійного виготовлення боєприпасів двадцять чотири місяці. Орієнтовна ціна, як заявив представник Rheinmetall, знаходиться у тризначному діапазоні у мільйонах євро. Об'єм виробництва боєприпасів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів не розголошується, але орієнтовно не менше ніж сто тисяч боєприпасів на рік, при тому, що зараз оптимальна потреба сил оборони в артснарядах великого калібру – це десь двісті тисяч на місяць. Також вкрай важливо, що цей новий завод має виробляти не лише снаряди, але й порохові вишибні заряди. Тобто снаряд і заряд – це, власне, ну, є е, доконаний продукт, який називається пострілом. Це вкрай важливо, бо зараз є значний дефіцит у світі і вибухівки для оснащення снарядів, і порохів для зарядів, і це якраз суттєво вплинуло на вартість артпострілів, які з початку війни Росії проти України зросли з двох тисяч євро за постріл до майже п'яти тисяч. Також ми знаємо, що крім домовленостей з Rheinmetall, у нас є домовленість з американською компанією Northrop Grumman, яка обіцяє побудувати завод в Україні з виготовлення боєприпасів середніх калібрів, це двадцять-п'ятдесят міліметрів, а також є повідомлення про те, що чеська компанія буде будувати завод в Україні. Це компанія, що входить до Colt Group, і там має бути потужність десь сто п'ятдесят — двісті мільйонів патронів на рік. Звісно, снаряди і патрони – це вкрай важливий витратний матеріал, який потрібний на полі бою, і досить важливо, щоб це виготовлялося на наших підприємствах, а не лише постачалося нашими закордонними партнерами. А далі до іншої теми, про те, що сьогодні в виданні The Guardian з'явилося інтерв'ю головнокомандувача Збройних сил Олександра Сирського, під назвою «Я знаю, що ми переможемо і знаю, як це зробити». Ймовірно, це інтерв'ю, напевно, не викличе ревнощів у нашого вищого військово-політичного керівництва, як це було з публікаціями генерала Залужного, а генерал Сирський оголосив низку тез, які є достатньо цікавими. Зокрема, там є аналіз сил противника. Сирський говорить про те, що ворог зараз має значну перевагу в силах і засобах і збільшив чисельність військ та зброї, які залучені до бойових дій. Зараз окупаційні сили нараховують п'ятсот двадцять тисяч військових з планами збільшення до кінця двадцять четвертого року до шістсот дев'яносто тисяч, тобто збільшення аж на сто сімдесят тисяч до кінця цього року. Також там говориться про російську техніку, що з двадцять другого року чисельність російських танків зросла з тисячі сімсот до трьох з половиною тисяч, кількість артсистем зросла втричі, також суттєво зросла кількість бронетранспортерів, хоча там мається на увазі, думаю, Б М П, Б Т Р, М Т Л Б і таке інше. Так от, умовно кажучи, там зростання з чотирьох з половиною тисяч у двадцять другому році до майже дев'яти тисяч. Так що Сирський каже, що співвідношення по техніці один до двох, один до трьох на користь противника, і тому вкрай важливе постачання озброєнь від партнерів, і так само гостро стоїть питання якості того озброєння, яке до нас надходить. Щодо мобілізації. Тут Сирський каже, що без мобілізації він не може створювати нові резерви і бригади, які необхідні, оскільки Росія збільшує свої сухопутні війська, і для нас дуже важливо, щоб усі громадяни України виконали свій обов'язок перед державою. З приводу бойових дій Сирський каже, що вони зараз ведуться на протяжності дев'ятсот сімдесят сім кілометрів, і при цьому Сирський назвав повзуче просування загарбників тактичним, тобто локальними здобутками, а не оперативними проривами, що дійсно відповідає реальності. Але, як каже Сирський, просування ворог досягає значною кількістю людських втрат, і тут втрати противника, за оцінками Сирського, перевищують втрати України втричі, а на деяких напрямках і більше. Проте щодо втрат України він не сказав, оскільки це, за його оцінкою, чутлива тема, з якою може скористатися Москва. При цьому також показово, що Сирський каже про те, що ми не захищаємо руїни насмерть, і він каже, я не бажаю досягати цілей за будь-яку ціну або кидати людей у безглузді м'ясні штурми. Іноді необхідно переміщуватися на більш вигідні позиції. Сподіваюся, що це також почують окремі наші командири. Також цікава теза те, що Київ має план щодо повернення Криму. Сирський каже, що це реалістично, звичайно, каже, що це певна військова таємниця, але ми зробимо все можливе, щоб досягти міжнародно визнаних кордонів дев'яносто першого року. І коли і чи зможе Україна перемогти, на це питання Сирський каже, що треба бути досить дуже сміливим прогнозом, щоб сказати коли, але генерал каже, що ми робимо все для того, щоб це сталося, і більш важливого завдання для сил оборони і для всієї країни просто не існує. Так стверджував головнокомандувач Збройних сил Олександр Сирський в інтерв'ю виданню The Guardian. А далі ми і про це інтерв'ю, і про інші аспекти поговоримо з нашим відомим експертом. До нас долучається Михайло Самусь, це керівник міжнародної аналітичної організації New Geopolitics Research Network, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Михайле, вітаю вас, радий бачити і чути.
Вітаю вас, радий бачити.
Хотів би продовжити е, поки що тему, пов'язану з інтерв'ю генерала Сирського, і хотів би вас запитати, що ви важливого відзначили для себе в цій публікації, чи є якісь деталі дійсно важливими і принциповими з точки зору розуміння дій нашого, насамперед, військового керівництва?
Ну, для мене було цікаво дійсно ознайомитися з оцінками головнокомандувача, звірити, як, як, як то кажуть, ту, ту оцінку, яка в мене сформувалася. І, чесно кажучи, я побачив, що, в принципі, ті оцінки, про які ми говоримо постійно, про які ми кладемо в основу прогнозів, вони десь близькі до того, що говорить головнокомандувач. Більш того, він так само сказав і про Крим, він так само сказав і знову про кордони дев'яносто першого року, тобто ті сумніви, ті якісь перестороги стосовно того, що і Верховний головнокомандувач, і головнокомандувач Збройних сил України не розглядають питання стосовно наступальних дій, стосовно дій і проведення операцій, які будуть спрямовані щодо звільнення українських територій і особливо Криму, який, на мою думку, все ж таки є центром тяжіння, центром гравітації цієї війни, геополітичною точкою ключовою цієї війни, як для Росії, так і України. І генерал Сирський це підтвердив. Тобто для мене це інтерв'ю стало таким собі еталоном того, де ми знаходимося. І це, в принципі, дуже важливо розуміти, що немає жодних підстав вважати, що дійсно Україна вже не думає про наступ, що Україна на двадцять четвертий рік лише думає про оборону. Тобто, насправді, для мене це інтерв'ю є досить оптимістичним.
Ну, тобто, фактично підтверджується ваша гіпотеза, яку ви неодноразово висловлювали про те, що Крим дійсно центр тяжіння і це той напрямок, де Україна має використати всі можливості і заходи, аби забезпечити в перспективі ну, гарні переговорні позиції з противником, якщо до цього дійде мова. Але чи дійсно можна говорити про те, що це завдання саме на, е, умовно кажучи, середньострокову перспективу, чи скоріш перспективу цього року в виборах, пріоритетах нашого е, військово-політичного керівництва?
Ну, звісно, теоретично, теоретично, якщо ми говоримо про підготовку до переговорів, то насправді створення умов для блокади Криму, звісно, це були би чудові передумови для будь-яких переговорів. Тобто мається на увазі, що якщо ви уявити, навіть по, от якщо ми зупиняємо бойові дії зараз, то в таких умовах е, гіпотетичні переговори не прямі між Росією і Україною через посередників, все ж таки Росія би відчувала, і в принципі всі би сприймали це так, що Росія сприймалася би як переговірник з сильних позицій, а Україна з слабких, тому що в принципі вважалось би, що насправді ці от зупинка бойових дій відбулася в умовах, коли Росія наступає. Але якщо би уявити собі ситуацію, коли дійсно ми зможемо створити умови для блокади Криму, неважливо, що буде відбуватися насправді на Донбасі, відразу Крим на себе переключить всю увагу. І навіть в тій ситуації, якщо Путін буде блефувати і робити вигляд, що для нього ситуація в Криму не має ніякого значення, а це може таке відбутися, тому що він розуміє, Крим є ключовим в цій війні. Якщо він почне виражати якісь сигнали занепокоєння тим, що відбувається в Криму, відразу Трамп це відчує і відразу зрозуміє, що Путін знаходиться в слабкому положенні. Тобто може скластися така ситуація на кінець року, якщо Україна буде продовжувати кроки на блокаду Криму. А я нагадаю, наприклад, буквально от останній удар по порту Кавказ, знищення парому залізничного, це означає, що удари по логістиці, по комунікації продовжуються, і в результаті фактично вже немає паромної переправи залізничної. Удари по морським комунікаціям продовжуються, і зараз російські кораблі, в тому числі військові, вони не вони побоюються, скажімо так, вільно рухатися і забезпечувати комунікацію з Кримом. Залишається, звісно, найважливіший, от найважливіший фактор – це наземний коридор. Наземний коридор по території України, ми знаємо, що це і є отой ключ до перелому ситуації на фронті. Чи зможемо ми в цьому році е, створити е, умови для того, щоб проводити там операції, чи не зможемо? Знову ж таки, залежить від тих інструментів, їх кількості, якості, які ми отримуємо від наших західних партнерів. Мова йде, звісно, перш за все, це авіація, інструменти е, володіння пануванням в повітрі чи нейтралізацію російського панування в повітрі, і, звісно, кількість і якість далеко, далекобійних інструментів, таких як крилаті балістичні ракети. Від цього залежить, в принципі, і перспективи спроможності України до проведення операцій на тому ж лівобережжі Херсонської області.
Ви майже як про доконаний факт сказали про те, що е, згадали про Трампа, тобто теоретично ви ну, припускаєте можливість його перемоги на виборах, і ви робили дослідження, пов'язане з його такою передвиборчою програмою, яка вже є публічною. І тут хотів би вас запитати, які положення цієї програми мають таке критичне значення для України, які виклики, а можливо навіть і можливості варто виокремити, і як з них скористатися?
Ну, звичайно, найчутливіший, найважливіший пункт програми республіканців або програми Трампа є, звісно, власне, пункт про так, так зване відновлення миру в Європі, де, в принципі, говориться про те, що Трамп буквально там за кілька годин чи днів зможе якимось чином зупинити війну в Європі. Мається на увазі російсько-українська війна, хоча в самій програмі ні слова про Росію і Україну не говориться. І оце найчутливіший аспект, звісно, ми не можемо точно знати, яким чином це буде відбуватися. Тому, наприклад, я вважаю, що вже зараз треба намагатися робити побільше комунікацій, побільше дискусій, в тому числі з командою Трампа, щоб в тому числі доносити нашу позицію, доносити наші погляди на можливе врегулювання чи можливі переговори з Росією, в яких воно рамках може відбуватися, які червоні лінії і так далі. Насправді, от сьогоднішній візит міністра закордонних справ Кулеби до Китаю, я думаю, що це в тому числі і в цьому аспекті треба розглядати, тому що Прагнення провести другий саміт миру до виборів в Сполучених Штатах означає, що Україна намагається пройти повністю трек, який можна вважати от імплементацією чи підготовкою до імплементації формули мира, миру президента Зеленського, щоб якщо Трамп почне говорити про переговори, президент Зеленський може сказати: ми пройшли ось такий трек, ми провели два саміту миру, ми говорили з Китаєм, ми говорили з Індією, і у нас є, наприклад, ось такі, отака позиція. Що є у Путіна? У нього є тільки ультиматуми. І тому тут якраз Україна має чітко підготувати свою позицію, в якій, з якої в тому числі може стартувати сам Трамп, бо у Трампа може виявитися певний вакуум, тому, тому треба йому вже надати якісь готові рішення. Це було би найкраще, тому що Путін буде намагатися, перш за все, йти буром, захопити Донбас і потім вимагати якихось поступок, не вступ в НАТО, російська мова, ну і крім того території, території, які він буде вважати своїми і буде вимагати їх остаточної легімітизації як російські території. І ще дуже важливі аспекти в цій програмі, які, в принципі, можуть позитивно відобразитися на подальшому ході розвитку подій. Це, звісно, енергетична, нова енергетична політика трампістів, які вважають, що їм треба просто заповнити, відкрити будь-які джерела енергії, припинити реалізацію зеленої, зеленого порядку денного і запустити видобування нафти, в тому числі з американських джерел, для того, щоб заполонити світовий ринок і знизити, суттєво знизити ціни на нафту. Звісно, для нас це позитивний аспект. Це означає, що будуть діяти санкції, не будуть діяти санкції, але Індія і Китай не зможуть вже, якщо вони будуть навіть торгувати з Росією, це не буде приносити тих сотень мільярдів доларів, власне, Росії і можливості Росії стосовно рекрутингу своїх солдат за мільйон дев'ятсот з, з премією за підписання контракту або закупівля снарядів, боєприпасів в Північній Кореї чи в Ірані шахедів, вона суттєво знизиться. Тобто економічний потенціал Росії впаде, і це, звісно, знизить можливості щодо тривалої війни Росії. Знову ж таки, це послабить їх позиції на переговори, на переговорах. Тому є кілька аспектів, які, в принципі, дуже можуть сприяти посиленню позиції України. Так само і Китай. Трамп оголосив, що він буде фактично проводити торгівельну війну проти Китаю. У Китаю будуть проблеми, очевидно, і вони в цих умовах не зможуть допомагати Росії. Знову ж таки, це послабляє так звану вісь зла, в якій Китай безпосередньо не бере участь, але, очевидно, підтримує різноманітними способами, в основному економічними інструментами. В цих умовах, коли вони будуть перебувати у, у стані торгівельної війни з Сполученими Штатами, ну, їм буде не до того, щоб підтримувати Росію. Тому оці аспекти можуть бути використані Україною.
І ще один аспект, який не військово-політичний, скоріш суто технічний чи оборонно-промисловий, це якраз ініціатива Трампа, пов'язана з залізним куполом. Ви робили припущення, що це чимось може нагадувати там ініціативу Сполучених Штатів часів з, з, з зоряних війн, аби втягнути в Росію в, в гонитву озброєнь, яку Росія просто не витримає. На чому ґрунтується це припущення?
Не, не тільки Росію, але й Китай, тому що Китай також це такий гравець, який не, не брав участі, звісно, в договорах, які підписували Радянський Союз і Сполучені Штати, і тому вони отримали можливість взагалі не виконувати будь-які домовленості, не мати жодних обмежень і, в принципі, поступово наздоганяти ядерні потенціали як по носіям, так і боєголовкам Сполучені Штати і Росію. Тому, в принципі, Чому, чому я таке припущення зробив? Ну, тому що насправді сама концепція так званого великого залізного куполу, вона, як на, на мою думку, вона слабко реалізуєма, тому що потребує величезних інвестицій саме в створення і масове виробництво протиракетних систем, які би почали закривати всю територію Сполучених Штатів. Але насправді це не потрібно, оскільки територія Сполучених Штатів може захищатися все ж таки більш точковими засобами протиракетної оборони, які вже існують. Вже є кілька систем, які вже, в принципі, двадцять років вони встановлюються, розвиваються і виконують завдання протиракетної оборони і проти Ірану, і Північної Кореї, і Китаю, і Росії, власне. Якщо припустити, що Сполучені Штати почнуть посилювати, тобто створювати системи, які будуть більш надійно прикривати цю територію, добре, але з іншого боку, це не, не має бути якимось куполом. Тобто купол, з, та ще й з космічними системами протиракетної оборони, вони виглядають занадто, скажімо так, дорого, занадто складно, і таке враження, що це дійсно якийсь виклик для Китаю і Росії, для того, щоб вони почали так само дуже і дуже перейматися цією проблемою і вкладати гроші саме в цей напрямок, підриваючи свою економіку. Я нагадаю, що Трамп хоче підкосити економіку за рахунок низьких цін на нафту і е, економіку Китаю за рахунок е, прямої торгівельної війни. Тобто в цих умовах, де ще гонка озброєнь може реально вдарити по економіці цих двох учасників осі зла.
І, пан Михайло, буквально одна хвилина на крайнє питання про перспективу розміщення з двадцять шостого року в Німеччині, в Європі от американських ракет середньої дальності Сі Ар Ел, там в Томагавки, С М шість. Які це матиме наслідки для стримування російської реакції? Як може діяти Росія у відповідь? Які можуть бути ну, інтриги навколо цієї історії?
Ну, насправді, двадцять шостий рік ще не скоро, тобто ми не знаємо, що відбудеться за цей час. Ми можемо зараз планувати на тиждень-два, насправді, максимум там до кінця року, тому що ми знаємо, що будуть президентські вибори в Сполучених Штатах, а що буде після них, дуже важко сказати. Насправді, те, що буде відбуватися в Європі з точки зору американських озброєнь чи навіть американських військ, зараз, я думаю, це такий собі карт-бланш, вакуум, де можуть реалізовуватися різні ідеї. От, наприклад, колишній прем'єр-міністр Великобританії Джонсон, він сказав, що, ну, дивіться, можливо, американські війська треба вивести, а туди ввести українські війська.
Ну, гарна ідея.
Пам'ятаєте в його статті? Да, гарна ідея, але це, це показує, наскільки розброс, такий спектр широкий ідей, які відкриваються там після двадцять четвертого року. Тому я думаю, про ракети ще рано говорити, це може сто разів помінятися. Але з іншого боку, це не змінить ситуацію радикально, тому що насправді то на корабельні системи, і Томагавк, і Іджис з ракетами ес ем шість, вони стоять і в Середземному морі, в принципі, на тій же самій відстані до Росії, як і в Німеччині, наприклад. Тобто, ну, наземний варіант буде стояти там, то, в принципі, не набагато змінить е, ситуацію фактично. З точки зору демонстрації присутності, можливо, це поміняє певний, скажімо так, е, певне відчуття безпеки в тих же країнах Балтії, бо це все-таки буде якісь, е, наближує американські системи далекобійні і системи ПРО до країн Балтії, до північного і східного флангу НАТО.
Пане Михайло, дуже дякую за час, за ваші чіткі, цікаві коментарі.
Дякую.
Нагадаю, що це був Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. І ось таким були головні воєнні підсумки цієї доби. А далі ефір продовжує Юрій Фізер, тож залишайтесь на каналі Еспресо.